Соцзахисту. Е, Пропозиції, значить, до того я нагадаю всім, як складалася ситуація. Е, До того, як було дане протокольне доручення, була створена робоча група по вивченні можливості, е, по вивченні необхідності чи потреби створення обласного чи то регіонального центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, яка одноголосно прийняла рішення про те, що такий центр соціальної реабілітації мав би знаходитися у місті Тернополі. В цю комісію були включені депутати, представники Фонду соціального захисту інвалідів, представники управління охорони здоров'я, всі спеціалісти, фахівці. Окрім того, була після рішення робочої групи, таке саме рішення прийняла комісія обласної ради про те, що найдоцільніше було би такий центр соціальної реабілітації обласний створити у місті Тернополі. Також були численні звернення представників громадських організацій інвалідських з проханням створити цей центр в Тернополі. От внаслідок цього і було протокольне доручення дати узгоджені пропозиції. У зв'язку з тим, що інформації про можливі вільні приміщення в місті Тернополі, які могли б використовуватися під обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, на постійну комісію обласної ради з питань соціальної політики не надходили, відповідно, узгоджених пропозицій вивести було і неможливо. Тому пропоную дане питання з порядку денного сьогоднішньої сесії зняти і перенести його на наступний.